О, яке ніжне слово вихователь. Оця професія у світі основна. Це перший вчитель, друга мати, котра себе дітям віддає сповна. О, яке ласкаве слово вихователь, скільки душевності, щирості в нім. Це вміння цікаво казку прочитати і дарувати малюкам тепло обійм. О, яке тепле слово вихователь. Воно несе в собі промінь світла, навчає дружити, любити, прощати, щоб в серцях дитячих літо квітло. О, яке терпляче слово вихователь. Діточки-чомучки усе хочуть знати. І дійсно, велику наснагу слід мати, щоб на всі питання їм відповідати. О, яке мудре слово вихователь! Воно спонукає наставником стати і вчити сумлінно малих дошкільнят власне життя прожить не навмання. О, яке високе слово вихователь! Ця людина дітям прихиляє небо, щоб в їх житті добрі сліди лишати і в пам'яті спогад хороший про себе. О, яке тремтливе слово вихователь! У ньому барв дитинства розмаїття, прагнення досвід життєвий віддати і своє серце малесеньким дітям.